Ну що ж, як ми і обіцяли вам, шановні телеглядачі, до нас в студію завітала вже наша перша ранкова гостя. Я з задоволенням її представлю. Це Тетяна Пайда, волонтер, безпосередній учасник Революції Гідності, яка з нами буде ділитися, і ми з нею будемо разом згадувати події, які відбувалися більш ніж 3 роки тому на Майдані Незалежності. Доброго ранку. Я от вперше в тебе питання, ти зараз як мама маленького синочка, от як тобі зранку так прокидатися?
Легко, ми прокидаємося звично, так, ми коли як прокидаємося.
Звично. От ти щойно поза ефіром сказала про те, що побачила ось цей от відеокомпозицію, відеокліп і згадала все, що відбувалося там. Ти пам'ятаєш от перші дні взагалі, звідки в тебе виникло бажання поїхати в Київ? Взагалі, хто тебе підтримував, чи хтось підтримував, чи це було таке спонтанне бажання, чи все-таки виважене?
Ну, це було спонтанне, коли побачила, як студентів побили, таких, ну, віком, як я. Потім ну, підтримували друзі, мама з сльозами на очах відпускала, але все одно підтримувала моє рішення. Хоч дуже, я от зараз сама мама, думаю, не дай Бог, щоб моя так дитина на Майдан поїхала колись. Ну як, студенти наші їхали, активісти, які тут були на Майдані, так і я зібралася і поїхала разом з ними. То вже в грудні я була, на початку грудня вже була на Майдані, перших числах.
А яке перше враження? От перша емоція. Ви виходите з автобусу чи з машини, ви опиняєтеся там, на Майдані, і перша думка, яка вона в голові?
Це аж згадати, аж мандраж бере. Багато людей, налаштованих на змінити щось краще заради майбутнього. Ну, я їхала з думкою, що стане краще, щоб краще майбутнє було для моїх дітей, для наступного покоління, але вже сталося, як сталося.
Ну, до того ми вже дійдемо трошки згодом. Я просто пам'ятаю, от я би хотів трошки коментар додати. Я пам'ятаю свої враження, коли це було 8, здається, грудня, коли був марш мільйонів, коли було близько 1,5 мільйона людей було на Майдані. І дійсно мене не те, що вразило саме згуртованість інфраструктури. Я пам'ятаю, наш закарпатський намет, він був найбільший, він був найцентральнішим. І я пам'ятаю тих людей, які заходили туди, я не знаю, грітися за чаєм, за якимось, я не знаю, за якоюсь їжею, за якимись речами. Скільки часу ти знаходилась там і чи змінювалася твоя думка взагалі протягом того часу, як ти знаходилася саме безпосередньо в епіцентрі цих подій?
Ну, на рахунок того, чому я приїхала, не змінювалась думка. Була там досить довго, і Новий рік там була, коли теж було більше мільйона людей. Це так було захоплююче, коли всі співали гімн 12 годин. Було і 17 лютого там. Досить довго було, десь до кінця лютого було.
А як до цього ставилися саме твої рідні і друзі? Не намагалися відговорити тебе? Чи, можливо, навпаки, приїжджав такий патруль допомоги ще з міста до
Забрати якось?
Ні, не приїжджав, але намагались відговорювати, давили на те, що мама, подумай про маму, про тата, як вони переживають.
тебе?
Мама дуже переживала постійно мені. І на її роботі говорять, мама плаче кожного дня, дивиться телевізор. Там я старалась дзвонити кожні півгодини, але я зараз мама, я розумію її, що я би таке не пережила, чесно.
Який панував настрій на Майдані, коли ти туди тільки приїхала, і як він змінювався? Взагалі дуже хочеться зрозуміти, яким воно було оце внутрішнє життя.
Бойовий, дуже бойовий такий, не знаю, щось хотілося змінювати тепер зразу. От хлопці завжди мені туди не йди, туди не йди, там небезпечно, а я так злилася з-за цього. Хотіла завжди з ними бути, ну і що я дівчина, я йду з вами, оце от на марш якраз фотографію бачила вчора. Коли мирна хода була 18 лютого зранку, у нас було шикування о 8 ранку, є ще фотографія, і хлопці мені, ти залишаєшся в палаці. Думаю, да. Вони пішли, я ззаді так, ззаді толпи всьої.
Які взагалі обов'язки були в дівчат? Тому що я пам'ятаю, особисто на власні очі бачив дівчата, вони і робили різні бутерброди, канапки, вони варили чай, вони заварювали кашу, вони робили от їжу на цілий день. Взагалі, які ще обов'язки входили саме, ну, дівчата, чим вони займалися на Майдані?
Переважно, от, так, переважно так.
Господарською діяльністю. Я пам'ятаю, до речі, так само ходили, і навіть, як у нас кажуть, в Закарпатті силували, ходили з такими підносами по Майдану, силували оцим чаєм з імбирем, там, я не знаю, липовими всякими відварами і так далі.
Було таке.
Я впевнена, більш ніж впевнена, що після цих подій твоє життя змінилося. Як то кажуть, ти вже не така, як була до цього. А що саме змінилося?
Дуже змінилося. Насамперед, я почала цінувати життя після того, як побачила стільки смертей там. Почала розуміти, що буденні проблеми, які, мені на той момент було 18 років, які в дівчат проблеми там. Ніготь зламала, там ще щось, це він не пише. А в мене тоді все так перевернулося і зрозуміла, що головне в житті – це сім'я і життя взагалі головне в житті. І справжньою проблемою є те, коли мати хоронить сина чи дружина чоловіка, і таке побачити, це дуже, дуже змінився в мене і характер після Майдану, і взагалі стала якось внутрішньо на 10 років старше якось мислити.
От ми вийшли на вулицю нашого міста і запитали наших містян, як на них вплинули, ну, взагалі, як вплинули на них події на Майдані, чи змінилася їх думка. Давай ми зараз подивимося, потім прокоментуємо.
Больше все-таки не очень хорошо. Но, в принципе, я рада, что люди сделали такой резкий шаг, что они показали, что они могут противостоять и могут высказывать свое мнение. Поэтому в моральном плане я, в принципе, счастлива, но сейчас уровень жизни немножко все-таки затруднился, и нам стало тяжелее жить в некоторых моментах. Но, как я уже сказала, в плане какой-то такой душевной части это было сильно.
Я вважаю, що Майдан — це правильно, що він туди відбувся. Я вважаю, що треба ще раз Майдан зробити. Ну, це така моя думка. Петровська, то, що там відбувається, і то, що зараз у нас в країні твориться, то, що влада з нами робить. Ну, взяти наші зарплати, та як я на роботі роблю, живу на сьомій квартирі, ну, я не можу собі нічого дозволити. Мені тільки на їду і на квартиру грошей вистачає.
Так вплинули, що я ходжу жебраком. Я два інсульти переніс, а таку мав пенсію, що ходжу тепер за ліком заплатив, а жити не знав, як далі буду.
Особисто на мене? Абсолютно ніяк. На жаль, люди переймаються тими речами, які на сьогоднішній день змінити не можуть. На жаль, тобто це більше, мені здається, політичний варіант, чим більш такий внутрішній.
Ніяких перемен я не бачу. Як і ліки дорогі, бо я інфарктник, язвенник, то вижити не можна з цими грошима. Пенсія мала, що там, 1300 гривень.
Як впливали? Та ви знаєте, дуже глибоке розчарування. Дуже глибоке. Ну чому? Чому? Ну, візьму вам, наприклад, взяти того ж Гаврилюка, який, можна сказати, смерті в очі дивився. А тут він вже депутат, він вже все забув, він забув, що з ним робили, що він обіцяв. Вони всі забули, що вони обіцяли. Вони ж для людей нічого не роблять. Абсолютно нічого.
Ну як, життя помінялося, але ще не дуже. Тяжко, але буде краще. Треба кризу почекати.
Ось така думка наших містян. Тетяна, я так розумію, з деякими думками ти категорично не погоджуєшся, особливо з тими, що деякі люди вважають, що потрібно знову збирати Майдан. Твоя особиста думка?
Моя тепер думка така, як ви питали, хто відговорював, я згадала також, учасники Помаранчевої революції відговорювали дуже. Казали, Майдан нічого не змінить, не потрібно їхати. От тепер я так, учасниця Майдану, скажу, що Ну, в принципі, невідомо. Невідомо, що ми коли їхали, ми не знали, що буде чи гірше, чи буде краще. І ті, хто звинувачують у всьому Майдан, взагалі не бачу логіки, не бачу, ну, що тут можна поєднувати. Звинувачувати людей, які їхали за краще, думали, ну, з хорошими намірами і з думками про краще майбутнє в тому, що вони, ну, спеціально зробили гірше, чи як, я не знаю. Тому ніхто не знав, як буде.
Ну, ти казала нам про те, що як на тебе вплинули саме ці події, ти стала старше, ти стала по-іншому мислити трошки, змінилася. От зараз, якщо подивитися на себе зі сторони, якби 3 роки тому в тебе були такі думки, як зараз, ти би поїхала туди чи ні?
Я, якщо чесно, поїхала би, тому що знову би думала, що, можливо, стане краще. Ну, я скажу так, я не могла би сидіти на місці. От легко судити людям, які на місці сидять і, ну, критикують. І самі не спробували нічого, не підтримали чи навпаки, і сидять і говорять, як би було краще. От я поїхала і я побачила, ну, на власні очі, що потрібно боротися все одно, потрібно боротися, не сидіти і говорити тим людям, які хоча б намагаються щось робити. Тому, ну, напевно, поїхала би, але зараз вже точно ні з синочком.
Так, ми знаємо, що зараз в тебе є дуже відповідальна така справа, ти зараз мама. А що було після Майдану? Ось Майдан закінчився, але бажання діяти в тебе ж на цьому не завершилося. Може, як ти далі продовжувала свою діяльність? Чи на цьому теж для тебе прийшло таке закінчення процесу? Закінчився Майдан, і ти так закрила за цим двері?
Ні, я стала волонтером і допомагала нашим хлопцям в АТО.
Ти пам'ятаєш оці перші дні? Тому що от наскільки ми це все знаємо, наскільки ми пам'ятаємо, це було спочатку щось незрозуміло, це була якась ну, спецоперація, яка нібито повинна була тривати там декілька днів, можливо, тижнів, але все затягнулося от практично на 3 роки.
Ми теж так думали, що це буде на кілька днів, але коли вже почали групами хлопці їхати туди, наші з Майдану хлопці, які весь Майдан, ну, вистояли, то ми вже зрозуміли, що це не як АТО називають, а війна. Пам'ятаю ті перші дні, пам'ятаю, як дзвонили, казали, немає на чому спати взагалі, приїхали, каже, на підлозі холодній спимо. І так почала збирати все і відвезла тоді першу допомогу і затягнуло. <laughs> Затягнуло надовго.
А звідки ось така спрага діяти? І взагалі, В чому, якби, яка твоя ціль, яка твоя мета, до чого ти йдеш? Навіщо всі ось ці твої дії? До чого в тебе намагання? От яка твоя першоціль? Чому ти це робиш?
Ну, взагалі тоді думка була така, що є матері вдома, які чекають своїх синів, ті, які там нас захищають, і я маю можливість їм допомогти, тому що я за дуже рекордну швидкість, ну, дуже рекордну кількість малу днів збирала допомогу і відвозила. Я просто подумала, якби мій там син був, я би йому не могла допомогти, а хтось би міг і сказав би, я не допоможу. Я так мамі постійно говорила, я скажу, що я не можу, хтось каже, не може, і що там хлопці будуть робити? Без нічого просто, ну. Така в мене якась думка була і дотепер, і все хочеться комусь допомогти нужденному. От коли вже припинила в АТО їздити, тому що це морально дуже важко, сидиш, розмовляєш з ними, потім уже через деякий період дехто з них, ну, приходиться йти на похорони, і це дуже важко. Коли припинила, то дітям-сиротам ще допомагала. Якось хочеться, щоб світ був добріший, не тільки всі один одного критикували, і взагалі треба допомагати людям.
Як тобі вдається мотивувати, як тобі вдається переконувати тих, хто може допомогти людям, ну, аби дійсно вони допомагали тим, кому це дійсно потрібно?
Ну, слава Богу, світ не без добрих людей, дійсно, і більшість у нас добрих людей. Я не скажу, що мені важко було переконувати когось допомогти хлопцям. Дуже в великих масштабах допомагали і наші закарпатці, і взагалі це настільки було, я якось себе не вважала, що я допомагаю, я якось людям так більше там здоров'я просила, там молилася за них, що вони допомагають, ті, хто допомагали. Якось вважала, що це вони саме, ну, більшу частину роблять, ніж я просто то довезу і привезу. Я казала, якби в мене було купа грошей, я б там на всю армію ті броніки закупила, ті тепловізори і так далі. Ну, так, люди у нас дійсно хороші, і треба в це вірити, і треба бачити це добро, і не бачити тільки погане. Треба робити і не сидіти на місці, і старатися змінюватися насамперед внутрі, в собі, тому що, ну, якщо людина внутрі не зміниться, то ніякі майдани і ніякі там візи чи без візи це не змінять.
Називайте Тетяну як забажаєте, активісткою, волонтеркою, але насправді ось особисто для мене вона є просто світла людина, людина, яка зрозуміла своє місце на цьому світі, на цій землі, яка впевнена у правильності своїх дій, вона в чистоті своїх намірів. І називайте її як хочете, а вона для мене такий буде промінь світла, адже саме світло, доброту, допомогу вона несе своїми вчинками і, можна навіть сказати, несе своїм життям.
Ми дякуємо тобі за те, що ти знайшла час завітати до нашої ранкової студії. Хотіли би побажати тобі, аби дійсно ти, як справжня матір, виховала такою ж світлою, чистою, доброю людиною свого маленького синочка. І нашим телеглядачам ми нагадуємо, що в нашій студії Тетяна Пайда, волонтер, безпосередній учасник Революції Гідності на Майдані. Говорили ми сьогодні про події, які відбувалися 3 роки тому. Ну а вам ми побажаємо завжди залишатися людиною всередині, і з цього все і починається. Так?
Так, я теж в цьому переконана. Дякуємо вам ще раз велике за розмову. А ми повернемося вже до вас незабаром.